Друзі, в цьому ролику я дам декілька порад, як гратися правильно з собакою, як себе поводити, які інструменти можна застосувати для корисних ігор з собакою, щоб вона не гризла руки. Ми вам дамо декілька порад, як себе поводити з собакою, яка гризе ваші руки. Якщо ви не можете самостійно справитися з тим, що собака гризе руки, то ви завжди можете звернутися до нашої школи, і ми допоможемо вирішити вам це питання. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в школі для собачок DRED. Зараз дуже корисний випуск для власників собачок. Як правило, кожне цуценя гризе руки. До нас дзвонять власники собак і скаржаться на те, що їх цуценя, які вони купили до себе в сім'ю, гризуть руки власників чи дітей, які в них знаходяться, і не вміють себе поводити з членами сім'ї. Це нормально. Дивіться, собаки не вміють себе вести так, як люди, і я зараз розповім, як правильно з цим поводитися та на що звертати увагу, а на що не звертати. Хочу розповісти та показати, які проблеми можуть бути. Ми зараз покажемо вам відео, як собака себе поводить, але ми не могли зняти спеціально відео. Знаєте, як це ми плануємо, щоб показати. Якщо будуть відео, щоб показати, як собака саме це робить, ми покажемо. Але як себе поводити, ми розповімо. Якщо у вас не вийде вирішити цю проблему самостійно, ви завжди можете звернутися до нашої школи. Тут ми вирішимо це питання та навчимо вас, як поводити себе з собакою, щоб вона не гризла ваші руки. По-перше, ви повинні зрозуміти, що у вас собака – це тварина, для неї нормально, вони так спілкуються, так граються, так міняються інформацією. Якщо ми хочемо, щоб собака не гризла руки, то це наші побажання, а не бажання собаки, щоб вони цього не робили. Є декілька порад, якими я поділюсь. Перша порада. Кажуть, що дуже добре взяти для собаки якісь іграшки, на які вона сфокусує свою увагу та буде її гризти. Так, це добре. Але поки ви граєтеся з нею цією іграшкою, вона буде реагувати на іграшку, потім, коли ви покладете іграшку, їй іграшка не цікава, тому що вона стає нерухома. Це дуже важливо. Як тільки ви від неї відходите і щось робите, то собака дивиться, що ноги вже пішли, і їй цікавіше ваші ноги, щоб з ними погратися, чи руки, які відштовхують собаку, вона думає, що це ви з нею так граєтесь. Це нормально. Собаки в своїй зграї, вони так між собою спілкуються, вони тренуються. І, як правило, в цуценяти до 4 місяців буде зміна зубів. І коли це проходить, то у них дуже сильно зудять зуби, вони можуть боліти, і вони не знають, куди себе діть, все пробують кусати, жмакати. Ну, коротше, це така нормальна поведінка для них.
Давати якусь суперпораду, як себе вести, потрібно протестувати собаку та зрозуміти, який підхід треба для цієї собаки, тому що дуже важливо розуміти, які зацікавленості в собаки та які в неї пріоритети. Якщо пробувати той чи інший метод на собаці і не знати, якого типу собака, можна потім сказати, а ця порада, яку давали, вона не працює. Чому? Тому що порад може бути дуже багато, у нас не вистачить часу, щоб з вами ділитися. Краще звернутися до професіоналів, вони допоможуть, як це питання вирішити. Одна із порад, як можна собаку відволікти від того, щоб вона не гризла чи ноги, чи руки, але це треба теж робити правильно, тому що якщо цим не займатися з професіоналом, ви можете щось робити і у вас не вийде, ви скажете, ні, ця порада не працює. Але треба все робити дуже правильно. Це потрібно показати на практиці, як це робиться. Наприклад, якщо з собакою гратися, взяти таку штуку, як вудочка, ми її називаємо. Це десь 1,5 метру така палиця, там буде мотузка і прив'язана якась іграшка. І коли ви будете гратися з собакою, зараз відійдуть, і якщо власники собаки беруть іграшку і починають гратися, ходять, то собака дивиться за ногами, і їй цікавіше ноги, чим іграшка, яка в руках, коли ви топчетеся. Тому що собака стоїть перед вами і вона бачить ваші ноги, вони рухаються, її ноги цікавіші. Це одна із порад. Якщо ви починаєтеся гратися з собакою, ноги потрібно зафіксувати, іграшку чи на вудочці, чи просто в руках, повинні отак от гратися, тако гратися. Передавати із руки в руку і отак гратися. Але ногами не топтатися. Це одна з порад, як краще всього робити. Інша порада – це як би ви не гралися з собакою, ви повинні зрозуміти, що вона може себе поводити так, як їй нравиться і подобається, як їй зручніше. Тому, коли вона гризе руки, потрібно на той час, коли ще нема зміни зубів, вдягати рукавиці. І вони є різної якості, є товсті, є тонкі. Ви повинні підібрати ті, в яких вам буде комфортніше, вона менш буде через них кусати. Дивіться, вона може зрозуміти, що це варюшка, просто вкусить і відпустить. Якщо ви далі будете продовжувати шевелити руками, рухати іми, вона буде продовжувати гратися. Краще всього, коли вона це робить, предмети, які не рухаються, вона не буде з ними гратися. Якщо навіть вона прикусить, вам не треба дергати руками. По-перше, ви пораните свої руки. По-друге, коли ви зафіксуєте просто руки, собаці не цікаво, коли вони не рухаються, і вона припиняє гратися. Але треба показати, що є інші цікаві речі, з якими можна гратися. І ще одне, краще всього, коли собака на навчанні, і простіше пояснювати, що можна робити, а що не можна робити. Тому що є речі, Цікаві, а є корисні. І коли ви розберете це, розділите для собаки, то їй повинно цікаво бути те, що ви з нею займаєтеся, чи вона просто забавляє себе тим, що кусає вас за руки. Це цілі процеси, які зразу не вирішуються. І я кажу, що ми не можемо зробити так, що ми дамо зараз вам на відеоролику чарівну пігулку, ви дали собаці і все, вона не гризе руки. Це довгий процес, це тренування, це якісь правила, які ви повинні навчити собаку, що тут ми граємося, а тут ми не граємося. Тут ми їмо, тут ми займаємося. Це дуже важливо. І це процес тренування. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас все прийшло отак, от ви подивились один ролик у Ютубі і все пройшло. Такого не буде, звісно. Треба буде звернутися до людей, які є досвід в виховуванні собаки, вони вам теж дадуть якісь поради. Тому що зараз всі поради, я ще раз кажу, ми не можемо перечислити, але декілька корисних ви вже отримали. Якщо ці поради вам не підійшли, ви завжди можете звернутися до нашої школи. В нас є така послуга не тільки як підбір собак, а ще навчання цуциків, є готель, і ми, в принципі, займаємося цим 20 років і можемо вирішити любе питання, яке стосується навчання собак. Друзі, я вам обіцяв декілька порад. Зараз я покажу, по-перше, якими іграшками краще всього гратися з собаками, а по-друге, як практично це все робити і як виглядає вудочка, як виглядають іграшки, ви зараз побачите і спробуємо показати на собачці, як вона реагує на ту чи іншу іграшку. Дивіться, як виглядає удочка. Отака палиця, мотузка і такий валік. Іграшки можуть бути різні, зараз покажу. Саме просте, це може бути отакий канатик. Дивіться, це джинсовий канат. От простий-простий, бачите, джинси. Штанину від джинсів відірвати, відрізати і зробити з неї таку ганчірку, якою ви будете працювати з собакою, щоб вона не чіпала ваші руки, а гризла конкретно ту річ, яку ви тримаєте. Є ще м'ячики, зараз покажу. Є отакі м'ячики, це більш професійні речі. І є ще м'ячі, зараз покажу. Дивіться, є ще отакі кожані, є отакі іграшки, є прості. Це все прості речі для того, щоб зайняти собачку та цікаво з нею погратися, щоб вона не чіпала ваші руки, а зосередила свою увагу на іграшках. Обов'язково, коли граємося, ноги зафіксовані на місці, і коли ви граєтеся з собакою, то дивіться, бачите, дивіться, як собака себе веде. У неї вся увага на оцю от річ, дивіться. Бачите, дивіться. Бачите? Ось. І потім ви так собі граєтеся з нею. Коли підійшли, опять зафіксувалися, дивіться уважно, зафіксувалися і граємося. Бачите, ноги зафіксовані. Оп! Ага, молодець, гарно. Отак от і працюємо. Ай, браво, молодець. Отак. Все, руки вже не треба. Хорошо. Ти що?
Хорошо. Хорошо, дай, дай, дай. Вот так, да. Так, а ну. Чик. Хорошо. Ай, умница. Молодець. Отак от. Бачили? Уважно. Дивіться. І повторюйте. Якщо у вас не вийде, завжди можете звернутися до школи, допоможемо з роботою з собачками. Все, дай. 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 Да, молодец. На. Пау. Хорошо. Ай, браво. Чик. Вот так. Вот так будем играться. Вот так будем играться, да. Да. Молодец. Хорошо. Хорошо, браво. Все, займайтеся. Оце для собаки цікавіше, чим гризти вас за ваші руки. Якщо вам сподобалась ця порада, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо знаєте інші поради, теж пишіть, ми обов'язково їх перевіримо. І саме головне, ми робимо контент українською мовою для українців. Підтримайте нас, будь ласка, лайком та коментарем. Будемо вам дуже вдячні за це.